Всі ми – письменники. Письменники своїх власних історій, і всі ці історії унікальні. Кожен день ми творимо, мріємо, переживаємо і, зустрічаючись, ці життя переплітаються, утворюючи щось велике і неповторне. Іноді ці зустрічі призводять до справжніх див, нових ідей, спільних досягнень, які стають основою для чогось, що може змінити світ навколо. Такою ідеєю, що знайшла своє місце для реалізації в цьому світі, і стала компанія Royal Spice. Сьогодні ми зосередимось на тих, хто стоїть за успіхом нашої компанії, на людях, які своєю працею створюють унікальні смаки. Кожен із нас приносить свій внесок у досягнення спільної мети. Тож давайте разом дізнаємось, як ця команда робить Royal Spice не лише компанією, а справжньою родиною. Почнемо з основи, що створила її більше 5 років тому. Керівники Royal Spice – це ті, хто не лише мріє, але й реалізує ці мрії в реальність. Цей дует, Сергій та Євген, не просто виконують свою роботу, а й втілюють справжню мрію життя в реальність, вкладаючи свою любов в цю справу. З великою відповідальністю стає все важче тримати руку на пульсі процесу роботи колективу. Тому знайомтесь, Аліна – права рука керівництва. Вся інформація, усі питання, повідомлення, що надходять з персоналу, проходять через неї до верхівки, що неабияк допомагає оптимізувати та тримати під контролем робочий процес. Світлана – наш HR, що також виконує керівничу роль по персоналу, забезпечує щоденну роботу з працівниками. І це не просто про управління кадрами, а й про створення комфортного середовища для роботи та розвитку компанії. Менеджерами у нас виступають наші дівчата Анна, Настя і Тетяна. Працюють вони не покладаючи рук, постійно тримаючи під контролем процеси отримання, оформлення та видачі замовлень. Та найголовніше – забезпечують комфортну співпрацю з вами, нашими клієнтами по всій Україні. За відділ зовнішньоекономічної діяльності відповідають наші Анастасія та Олена. І так, вони відповідають саме за західний ринок, і, зокрема, європейський. Royal Spice – це більше, ніж просто компанія. Це команда однодумців, які прагнуть робити світ смачнішим. Ми вдячні кожному працівнику за їх внесок у нашу спільну справу. І разом ми готові підкорювати нові вершини. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.